Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Ситуація на прикордонні, що змінюється і де зараз найскладніше?
Ну, власне, незмінним залишається те, що ворог щоденно обстрілює територію України, наносячи удари з своєї, і застосовує, власне, різноманітне озброєння. Найбільше це, звісно, артилерію, але також активно долучає і авіацію для того, щоб наносити ураження. Ми бачимо, що по той бік ворог також намагається укріплювати свої позиції в інженерно-фортифікаційному відношенні. Ми також проводимо і дії для того, щоб викрити засоби, якими ворог наносить ураження, для того, щоб їх знищити. Ну, але, власне, найбільш гарячим напрямком, звісно, залишається Харківщина, напрямок населеного пункту Липці та напрямок населеного пункту Вовчанськ, де ворог проводить дії для того, щоб захопити територію України, але, на щастя, йому не вдається просунутися вглиб території нашої країни, у нього недостатньо сил для цього, але в той же час ворог продовжує тиснути, в тому числі на цьому напрямку, перекидуючи додаткові сили. В той же час Сили оборони України, це і підрозділи Державної прикордонної служби, в тій смузі оборони, де ми знаходимося, а також і Збройні сили, Національна гвардія максимально дають відпір ворогу, наносячи удари. Треба розуміти, що варто бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку, бо аналогічно Харківщині на цих двох напрямках, де я зазначив, ворог може намагатися розширити напрямки, де будуть вестися повномасштабні бойові дії на інших ділянках Харківської області, ну або ж також і не можна виключати, що такі дії ворог може вчинити і по Сумському напрямку.
Тобто є ознаки накопичення сили засобів для того, щоб це зробити?
Ворог, як і раніше, тримає певні сили навпроти нашої території, навпроти Харківської області, навпроти Сумської. Але треба розуміти, що цими діями, навіть попри те, що він не має достатньо сил для того, щоб досягти стратегічної цілі, звісно, ворог може намагатися, знову ж таки, створюючи подібні райони, де будуть вестися бойові дії, щоб розширити зони ведення бойових дій і, власне, розтягуючи сили оборони нашої країни. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо поки маємо такого сусіда, поки маємо агресію і повномасштабну війну, яку Росія розв'язала проти нашої країни, знову ж таки маємо бути готові до всього.
Бути готовими до всього і, звичайно, повідомити про це громадян. Це дуже важливо. Про Сумщину, до прикладу, пане Андрію, ми вже говорили з вами про примусове або ж не виселення, а евакуацію примусову, або ж бажання повідомити про це людей.
Евакуація, так.
Що стосується зараз певних рішень, наскільки вони змінюються? Ми так розуміємо, примусової евакуації не відбувається зараз.
Неодноразово органи місцевої влади, які займаються відселенням людей, які висловили бажання, зверталися до громадян для того, щоб вони залишили територію, яка максимально близько прилягає до кордону з країною-агресором, через те, що знову ж таки і через обстріли, і через будь-які можливі дії ворога це несе загрозу життю та здоров'ю людей. Бо навіть зараз ті дії щодо обстрілів території України, які здійснює Росія, вони націлені також і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, нищаться їхні будинки, і знову ж таки є і випадки, коли люди зазнають або поранення, або навіть втрачають своє життя.
Пане Андрію, от нещодавно, буквально 2 місяці тому, було рішення Верховної Ради з приводу того, що Державна прикордонна служба має збільшити свою чисельність на 15 тисяч осіб. Там, по-моєму, йшла мова про те, що тепер 75 тисяч прикордонників в Україні діятимуть на час воєнного стану, і з них велика кількість, там, по-моєму, 3/4 – це військовослужбовці. От станом на зараз укомплектованість Державної прикордонної служби у зв'язку з необхідністю посилення патрулювання певних відтинків державного кордону, вона наскільки реалізована сьогодні?
Ну, власне, я не буду зазначати чисельні показники, але ще раз зазначу, що ті зміни щодо штатної чисельності Державної прикордонної служби були націлені саме на те, щоб Державна прикордонна служба мала можливість і надалі розвивати свою бойову компоненту, створюючи підрозділи, які будуть формуватися або вже сформовані для ведення саме бойових дій і використовувалися на сході України. Це на кшталт нашого підрозділу бригади «Сталевий кордон», або ж бригади «Помста», або ж бригади «Гард», які вже виконують завдання на найбільш гарячих напрямках, а також на кордоні з країною-агресоркою. І, власне, потреба в таких бойових підрозділах націлена саме на те, щоб вони були максимально самодостатні і мали на озброєнні необхідні засоби для того, щоб відбивати атаки ворога, приймати участь в бойових діях. Бо зараз, до прикладу, по кордону з Росією немає, як раніше, патрулювання кордону, такої більше правоохоронної функції. Зараз виключно військова складова, військові заходи для того, щоб посилити кордон і максимально здійснювати заходи для того, щоб не допускати спроб прориву ворога на території нашої країни.
Дякуємо, пане Андрію.
Дякуємо вам.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.